Казка про країну Зубляндію. Читає Божена Дар. Жила була в далекій-далекій країні Зубляндії маленька принцеса Посмішка. Вона дуже любила сміятися, їсти смачні яблука і розповідати історії. Але одного разу з нею трапилася пригода. Один із її зубчиків, що охороняв її чарівну усмішку, вирішив піти на відпочинок. Принцеса трохи засмутилася. Як же так? Де тепер буде її усмішка? Чи зможе вона їсти улюблені смаколики? Але мудрий зубний чарівник сказав: «Не сумуй, принцесо, я знаю, як допомогти. Ми покличемо на допомогу чарівного лицаря, Імплантика». І ось настав важливий день. Спочатку чарівник підготував місце для нового воїна, зубчика, щоб йому було зручно стояти. Потім з далекої країни металевих гномів прибув сам лицар, Імплантик, міцний, відважний і дуже надійний. «Я готовий захищати твою усмішку», – урочисто промовив він. Чарівник обережно помістив лицаря Імплантика в його новий дім і побажав йому гарно вкоренитися. Але Імплантику потрібен був час, щоб звикнути до нового місця. Тож чарівник попросив принцесу бути обережною, не турбувати його зайвими пригодами та не їсти нічого надто твердого. «Скоро я стану таким же міцним, як справжній зуб», – мріяв лицар. Принцеса Посмішка терпляче чекала, і ось настав день, коли імплантик остаточно закріпився. Тоді чарівник надів на нього сяючу корону, красивий білосніжний зубчик, який тепер став частиною чарівної усмішки принцеси. Відтоді вона знову могла сміятися, кусати улюблені яблука і розповідати веселі історії. А лицар-імплантик залишився в її королівстві назавжди, вірно охороняючи її усмішку. Ось така казка. На добраніч.